Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, нарешті я вибрався до нас на річушку. Це у нас тут такий невеличкий затончик є від нашої річушки. Але, друзі, хочу сказати, що у нас тут дуже і дуже мілко. Ну, в цьому затоні сантиметрів 20 глибина є і все. Коли буде сильніша зима, то просто-напросто він повністю промерзне і все. Ось де я пробив луночку, взяв ось плішню з собою. Але, друзі, хочу сказати таку тему, що із тим, що у нас виходить, качелі педалі є із ставками, які знаходяться в сусідніх селах, і з другою річкою, то, друзі, під час зими другою річкою у нас регулюють, щоб там дамбу не прорвало і т.д. і т.п. Тут уже лід був по всій річці. Я хочу сказати, що якщо б не відкрили річку із другого села в сусідньому селі, то можна було б ходити по всій річці і нормально тут, як то кажуть, порибалити. З приводу риби, ну що тут, окунці, таке йоршики невеличкі є таке. В принципі, риба є то різна, але її дуже мало і вона в основному на ямах. Річка у нас мілкувата, хочу сказати, і за рахунок цього води, кажу за рахунок цього води, за рахунок цього риби у нас тут дуже і дуже, так скажем, в ограниченій кількості. Отак буде сказано. Це ось мост один у нас тут розвалений, наступний новий збудували, щоб можна було переїжджати. І якось, друзі, так, така картина. Це ось тут за рахунок того, що відкрили воду і вода ось поверх льоду почала виступати. Так що, друзі, такі справи. Хоча на ставках вже сидять, вже рибалять, як то кажуть, повним ходом. Зараз тепер якось би обережненько вилізти звідси, щоб не шухнуть. Так. Так що, друзі, такі справи. Місцина непогана, але якщо б не ці ставки грьобані, то тут б у нас, друзі, риби було. І жерлиці можна було б нормально поставити. Це ось новий місток у нас тут збудували в нашій місцевості, в нашій місцинці. Це я перейшов на другу сторону річушки. Ось бачите, як воно все виглядає. Це ось виходить тут кусок льоду є ближче до середини, а тут уже повимивало. І там он збоку трішки льод є. Лід, лід. <laughs> А Тут, виходить, середина вимивається, і воно ж видно, що вода була поверх льоду, тому що льод, бачите, який, така картина. Міста у нас тут дуже файні, все класно. А це була б тут нормальна глибина, і щоб було тут нормально щуки. По місцевості ось вийшов, жерлиці в одну сторону ось під комишом кинув, і отак у другу сторону, і декілька по центру. Такі п'ятачки є файні, але у нас немає тієї кількості води і тієї кількості риби. Якщо риба якась є файна, то вона десь на ямах, її потрібно шукати, а що ж шукати, як хто на де воно. Як. Такі краєвиди файні, все класно. Ну, друзі, якось так. Так що, друзі, такі справи. А літом тут також, коли була можливість, рибалили, але також риба є, але її дуже і дуже, дуже мало. Тут, до речі, років 20 тому назад, да, дійсно, тут були глибини дуже здорові. Зараз тут сантиметрів 50, 60 води, 40 сантиметрів. А містами є, я ж кажу, так як в тому затоні, що я вам показував тільки що там сантиметрів 20, ну 25 містами від сили. А раніше тут води було, оце іменно в цій місцині, тут було води метрів 2-2,5. Риби було дуже багато. Ну, друзі, такі, коротше, справи. Якось так. Воно як його туди дуже сильно не полізу. Там і там. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Я ось плішню взяв, думаю, провірю, який лід нормально. Подивлюся, що воно, як воно. Але така картина. Хотів іще й вудку взяти та пару мотильків із собою. Добре, що й не взяв, тому що ситуація, яка ви бачите. Але краєвиди у нас дуже файні. Якось так. Будьте здорові. Сумщина передає вам всім привіт, друзі. Так що, якось так. Хто звідки, також напишіть пару слів в коментарях. Все, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимося.